Крайня саме перша, правильно?
Російські боти постійно накидують скарги на мої репортажі, тому попрошу вас підтримати цей сюжет лайком, коментарем та підпискою на канал. Цим ви мені дуже допоможете. Дякую.
Фух, тяжко, да? Я не встигаю за вами, мужики.
Та не тяжко.
Працюєте ви дуже добре.
Ми казали, що ми професіонали вже своєї справи.
Ви фахівці ландшафтного дизайну.
Саме так, ніяк інакше.
Це у нас тільки що був вогонь на заборону.
Так, на заборону дії ворожої артилерії.
А, це ми працювали по арті.
По наш.
Чи як взагалі? По арті, неймовірно.
Так, так.
Ага.
Це, це ми працюємо, називається контрбатарейна боротьба, але просто заборона їхньої дії.
А результат вам поки відомий чи ні? Чи вам не повідомляють?
Якщо вони перестають працювати, значить результат добрий.
Відомо. <laughs>
В основному нам так доповідають, от, хто дає цілі, що кажуть, все, після вашої роботи перестали працювати.
А, все, дуже вам дякую.
Да.
Замок, замок, тупо в будинок Віагри.
Плюс, плюс, тупо будинок Віагри, операцію, все, що є, давайте, все, що є.
А ну, давайте, прикривайте мене, бігом! Попав?
Хорош.
Замок, замок, дава, що там?
Деколи буває дуже багато їхніх літальних апаратів, які спостерігають і прямо не дають нам працювати.
Ага.
Тобто вони над нами, нам приходить інформація по їхніх польотах. Засікають їх, і ми теж стараємося дуже швидко і десь далі від'їжджати, працювати.
Ага. А як взагалі таке питання, думаю, для командира буде незручне. А чи ламається взагалі ваша коробочка, чи ні? Як часто ви ремонтуєте?
Ні, бо дякую, воно тоді е, ламається, як ми не на роботі, ми її швидко лагодимо, і на роботу вона завжди вчасно.
Ага.
Ні, ні, це дійсно, це не жарт. Не було такого, щоб, тут фу, звичайно, щоб десь при роботі поламалося.
Ага.
Е, то залежно, як екіпаж ставиться до техніки. Постійна профілактика, постійно передивитися все, знати, що все працює, воно не буде ламатися.
Ви зараз робите укриття від ланцетів, правильно?
Так.
Ага.
Сподіваємося.
<laughs> А були вже у вас якісь небезпечні випадки?
Тут не було поки.
Тут, тут поки не було, так.
Тут не було. Це ось я бачу на кузові від куль, правильно? У вас уламки, так? Ага. Це ось зараз бойове чергування сьогодні.
Так, нас ми заступили в шостій ранку на двадцять чотири години і несемо добове чергування. Зараз в лісі, в посадці, чекаємо на ціль, а на ніч виїжджаємо на своє місце перебування, де ми мешкаємо, і в разі роботи нічної виїжджаємо і відпрацьовуємо по цілі.
А. А, тобто ви виїжджаєте по команді, по команді командира, ціль і відразу вогонь-вогонь.
Так. Так, ну буквально скільки там п'ять-сім хвилин до нашої точки, з якої ми будемо працювати, бо все залежить від цілі. Якщо ціль далеко, то треба ближче під'їжджати. Якщо ціль ближче, то ми ближче стаємо і відпрацьовуємо. До двох хвилин часу наводимося, орієнтуємося.
Це ви зараз працюєте навколо Бахмута, саме район зосередження Кліщіївка.
Бахмут, Кліщіївка, Андріївка.
А, і також працюєте з суміжними підрозділами.
Цей напрямок. Та є в нас так само інший взвод, він трошки далі від нас стоїть, там так само є машини, які заступають на чергування. Просто ми тут, а вони там.
Ага.
Щоб не було зосередження великої техніки в одному місці.
А ви в розрахунку хто саме?
Навідник.
Навідник. О, від вас багато що залежить, яка у вас буде правильна наводка, таке буде вдале відпрацювання.
Ну, поки що хибних не було. <laughs>
І от проходить ваш день, бойове чергування. Чим ви займаєтесь?
Виїжджаємо і очікуємо ціль, проводимо, ну, хто як, відпочиваємо на природі, мерзнемо, коли холодно, п'ємо чай, каву, маємо з собою бутерброди, обідаємо. Так само привозять нам хлопці обід, готують і привозять ТВН, щоб було перше, друге. Ну, в загальному, поки не є так холодно, то добре. Коли вже холодніше, тоді трошки важче.
Блін, ви така позитивна, позитивна людина, ви душа компанії.
Не, не завжди.
На цих кадрах з Мавіка, що поділились бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, вщент знищено населений пункт Кліщіївка, що знаходиться південніше від Бахмута. Запеклі сутички навколо селища не встихають. Окупанти по декілька разів на день проводять наступальні дії. Хлопці виконують цілодобове чергування своєї зони відповідальності і у разі виявлення противника чи інших засобів ворога наносять вогневе ураження. Настрій у хлопців позитивний, що дає особливо приємну атмосферу. В день зйомки сюжету роботи у бойового розрахунку «Град один» було достатньо, але, зі слів командира, не вистачає тільки снарядів.
І вони зараз все самі роблять.
Ну ви ж закінчили військову кафедру, ви
Так, так, я військовий я.
Згодом командир повідомляє, що з'явилася чергова ціль і потрібно терміново відпрацювати. Декілька хвилин швидкої їзди і розрахунок на бойові позиції, ще дві хвилини і готові до першого пострілу.
Е, ну, в нас є е, інформація про те, де в них знаходиться їхня артилерія, плюс різні е, системи, радари засікають, е, звідки стріляє їхня сам артилерія саме в цей момент.
Угу. Угу. Угу.
І е, періодично бувають цілі, ну, які називають на заборону дії, тобто подавити в цей момент е, вогонь противника.
Угу.
Наприклад, наша воро-, е, наша піхота штурмує ворожу, е, противник це бачить, починає артилерію стріляти по е, нашій піхоті.
Угу. Угу. Угу.
І, звичайно, ну, єдиний варіант, як в цей момент захистити нашу піхоту, зробити так, щоб їхня артилерія перестала працювати.
Ага.
Відповідно, в цей момент, якщо ми маємо можливість прямо під коригування, ми можемо знищувати їхню артилерію. Якщо немає можливості під коригування, тобто ми не можемо віз-, саме в цей момент спостерігати ворожу артилерію, ми з допомогою радарних систем визначаємо звідки і працюємо на заборону, щоб на певний час їх подавити, щоб в цей час наша піхота могла зробити певні, е, штурмові дії.
Угу. Угу. Угу.
Блядь, ніхуя собі тут підвал. От сюди, до того заваленого стовпа десь. Ну, типу, в принципі, куди докинеш?
Дуже обережно, тому що там, там є ще зберігають, ну, особливо по праву руку, по праву руку, там видно якийсь люк, прикритий досками.
Що, вона зараз взірветься?
Нет, нет, ходи. Она не взорвется.
А що вона?
Сдетонирует, она выпрыгивает, становится на четыре лапы.
Бля, я ж такої хуйні не бачив, бля.
Що, йдемо їсти? Обідати? Війна війною. Війна війною, обід по розпорядку.
Зразу настрій, бачу, піднявся, да, у вас?
Звичайно. Вон в червоному кульку.
На ножа. Чуєш? Тоді була інтенсивна робота, що трьома машинами працювали. А так як зараз, Менше дають цілі, менше роботи.
А, а, а коли було звільнення Кліщіївки, як часто ви працювали взагалі? От за ці чотири місяці?
М, Можна сказати, круглу сутку були на чергуванні, аби давали ціль, ми зразу виїжджали працювати.
А, а ви працювали більш по, на заборону чи працювали навіть і по тилових позиціях, там по забезпеченню, по логістиці? Які взагалі у вас були цілі?
На, на скупченні.
На скупченні противника?
Так.
Ага.
Ну і, звичайно, на заборону, то є, то є першочергово. І на скупчення теж.
Дякую. Тобто піхота, коли бачить, що працюють наші гради, була довольна вашою роботою?
Дуже.
На цих кадрах ви можете бачити наслідки руйнації колись існуючого селища Кліщіївка. Тепер воно залишається тільки крапкою на мапі. Якщо говорити про апокаліпсис, то це тут, і таких місць дуже багато, куди приходять російські війська. Закликаю донатити нашим героям, адже війна триває і потреби у забезпеченні завжди присутні.